ікс п'ять приїхала до нас на евакуаторі і знаєш, що з нею не заводиться. Рейндж Ровера треба два штуки в сім'ї. Один ремонтується, на другому їздимо. І отак міняємося. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це ж C L S. Це S-клас в маленькому кузові. двадцять перший рік, G L B, вона тупо троїть. У нас дев'ять бар. Мініки, тобі нравляться мініки? Это коли тарабанить, поняв, це к бабкам. Це сразу капіталочка, деньги. Состояние водица. Качественна заправка. Оце таке не должно бути. Скільки стоїть все-таки отремонтувати панораму на двісті двадцять першому Мерседесі?
Алло.
ікс п'ять. Знаєш, що ми тут робити будемо? двісті сорок тисяч на секундочку. Приїхала до нас на евакуаторі і знаєш, що з нею не заводиться. Якщо хто не знає, в ікс п'ять, да, у них именно в еф п'ятнадцять кузові, у них є болячка на дев'ять ейч пі, що у них передній кардан, який йде з роздатки на передній редуктор, що у них коротка шліцева часть, і її треба удлиняти. Уже ми все навчилися. Робота повністю удлинення карданного вала коштує шістсот доларів, щоб знали. І тоді ви убережете себе, знаєте на чому? Що вас не розіб'є роздатку, вам не прийдеться ремонтувати роздатку, лишення буде, вібрації не буде, і пішло-поїхало. Кому треба, залітаємо. Це еф п'ятнадцять, соответственно, і у нас просто-напросто немає п'яти вольт на всіх датчиках опорних, на які він спирається. Що ми робимо? Шукаємо п'ять вольт. Це як візьмемо іскру, немає іскри, треба взяти відро і піти набрати десь іскри і так далі. Займаємося, шукаємо, заведемо, розкажемо.
Каждый день борьба, це человеческая судьба.
Range Rover надо два штуки в сім'ї. Это факт. Один ремонтується, на другому їздимо. І отак міняємося. Ну, два B M W. Що тут розказувати? X-Drive двісті, п'ятсот двадцять вісім, п'ятсот двадцять вісім, ен двадцять мотор, все як обычно. B M W, Mercedes, Jaguar, Land Rover. Залітаємо. Це у нас джі нуль один ікс три. На бі сорок шість моторі. І знаєш, що ми робимо? Людина хоче робити гань-гань, поняв? Це ж B M W, по-другому ж ніяк не буває. І зараз ми зняли каталізатор, привезли отакий даунпайп і будемо встановлювати вмісто каталізатора даунпайп. Не знаю, зачем це робити і який от цього людина хоче отримати ефект. Ну, будемо зараз займатися. Ось бачиш, в такому стані каталізатор. Я б не сказав, що він мертвий. Просто на машині менше ста тисяч пробіга. І що ми зараз будемо робити? Отакі є турбокіти. Ми зараз оце все обмотаємо отакою термостойким бінтом. Будемо ставити його туди. Зробимо прошивочку Євро два, і в нас з двохсот п'ятдесяти сил появиться триста. Тобто, ну, плюс-мінус. Буде гань-гань, гунь-гунь. Тут буде перший стейдж, екологію Євро два. І пішло-поїхало. Куча всього.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А ти знаєш, що це за мотор? Толян, що це за мотор? М сто тринадцять. Я правильно кажу? Це М сто тринадцять. Тут, щоб ти понімав, на один циліндр іде дві свічі зажигання. На один циліндр дві свічки. І це, навірно, блін, ну це мотор ще огонь. Це іменно, ну це дуже хороший, надіжний, крепкий мотор. Проблема в них, от, які в них є проблеми, в принципі, ну, мені кажеться, тут це ГРМ Владік взагалі не виходить, да? Проблема, знаєш яка? Бачиш, іди сюди. Бачиш, відрізняється по цвету? Вся машина і ось цей блок.
Вже міняли.
С Б Ц блок. Він встановлювався на дорестайлінговому.
Прикол в чому, мені ще дуже подобається в старих мерсах, що там є нажаття тормоза. Ти прожав, стоїш десь в пробочці, прожав собі, і на старому мерсі він держить, він не від'їжджає ніколи назад, не від'їжджає вперед. Ти собі прожав, в нього медленно є уход далі. Оце дуже хороша фішка на цих блоках.
Да. У нього є ресурс у цього С Б Ц блока мільйон срабатувань. Тобто є просто ресурс. Він ремонтується, все, да, міняється. Ця фішка, цей іменно блок С Б Ц стояв на дорістовому двісті одинадцятому і на C L S. І оце на цьому моторі, в принципі, в нього особих і проблем немає. Ну, в розвалі блока там трубочки і так далі. А так, щоб сказати, що він проблемний мотор, вони їздять, їздять, їздять. І до сих пор їздять. Це ж іменно, поняв, що? Це ж C L S. Це S-клас в маленькому кузові. Тобто тут є всі теж навороти, ну C L S, їх бананами називають. Поняв? Як банан, поняв? Обіз'яна бігає. Подивись, ну диски, подивись, які диски.
Да.
Це борбети. Це, кстати, не оригінальні диски, це борбети. Хто не знає, борбет — це лучше, що є на ринку взагалі. Ти глянь сюди, це, слухай, дорістова, ну подивись, це іменно класика, який, який стан, який, ну, капітанське кресло, уже огонь.
На самом деле я прям багато знаю про цю машину, тому що я хочу колись її купити. Дуже подобається.
Тачка огонь. Ручка заедаю. Но то такое. Это второй нюанс. Помниш G L B? У нас був такий самий G L B з мотором знятий, де прогорів клапан. І як ти думаєш, що у нас тут? двадцять перший, так само і там. Машина двадцять першого року, але є отличие, знаєш яке? Там була сотка пробіга, а тут скільки у нас? сорок дві, почти сорок три тисячі. І машина троїть. І дивись на діагностику. Смесеобразование первого циліндра, там окей, окей. Будемо надіятися, що це не згорів клапан. Було познан пропуск воспламенення первого циліндра, так само, як і у нас на тому же прогорів на першому циліндрі клапан. Ми помилки то зараз удалимо, но машина троїть. Вона тупо троїть. Возможно, заводський брак у Мерседеса.
Це ж не та, що Володя робив?
Ні, це сіра.
Це іначе, блядь, новий мотор, воно скільки в ній входить?
сорок два.
Там двісті п'ятдесят, мотор як новий, просто я підняв, геть і масла вона не бачить наружу.
Це на C L S.
Да.
Мерседес.
Ні, ну це ще не сильно, чуєш? Ну трусить, но не сильно. І теж пропуск по первому циліндру.
Помнишь, когда проводочки тронули? <laughs>
Ні, ну тут просто у нас до цього ж була машина, теж двадцять першого року згорів клапан.
Да, білий.
Білий, G L B така сама. Это вже интересно. Надо, значить, що? Зараз первым делом мірять компресію.
Хорош!
Що ми тут видим? Должна бути чотирнадцять-шістнадцять компресія. У нас дев'ять бар. Беремо пропуски по первому циліндру, да? Беремо другий циліндр. чотирнадцять. І в итоге, що, соответственно, двадцять перший рік, G L B, заміри компресії вони є. І що можемо сказати? В одному циліндрі у нас дев'ять бар компресія. Соответственно, у нас нема компресії. Подозріння, знаєте яке? Що тут просто-напросто згорів клапан. Тому що місяць назад ми буквально зробили таку саму тачку, і там були згорівші клапана. Соответственно, що треба робити? Знімати мотора. Без зняття мотора тут грм не знімеш. Знімати головку блока циліндрів і полетіли. Добрий день. Поэтому Мерседес – це якість, це про якість. Саме інтересне, там сотка була пробіга. Може, вони отригують кожних п'ятдесят тисяч, не сто, там уже другий раз отригнув мотор, бо тут всього лиш сорок дві тисячі пробіга. Оце уровень.
Нас просто кинули, як лохів розвели за спинами.
А знаєш, що ми робимо на Віто? Так як ми автосервіс робимо, в принципі, все, да? Ну, тільки малярні роботи у нас робляться на другій станції нашій, на другій і третій. Це Троєщина і Гарматна. Ідемо покажу. Ззаді пневмоподвісочка. І що тут а, сталося? Бачиш, такі ось вунь-вунь, вунь-вунь. Попрогнівало кріплення. Тобто ми зняли пневмобалони. Зараз отут восстановимо оце все посадочне місце. Ось бачиш, як вирізали красиво, дивись. Технологія. Зараз це все зваримо, красиво зробимо, поставимо нову опору, кинемо восстановлені пневмоподушечки і буде все красиво. Соответственно, такі роботи я теж, бач, виконую, якщо треба. По еф п'ятнадцять. Яка болячка в еф п'ятнадцять? Соответственно, дивись, оп, бач, кардан. В ньому, по суті, все є. Но є один нюанс. Оця шліцева часть дуже коротка. Благо, у нас українці вже навчились робити все качественно і красиво, його удлінять. Якщо він короткий, він розбиває посадку в редукторі і потім треба ще ремонтувати редуктор. Щоб такого не було, його треба просто удліняти. Це ми зняли, зараз віддамо на удлінення, все зробимо і буде все огонь. Ми знімаємо зараз топливний насос і форсунки. На що ми це робимо? Тому що в паливну систему хтось заправився на хорошій заправці і попало вода. Тупо залили водою, я не знаю, як так случилось, але просто залили води. І машина у нас не заводилася. Почали розбиратися, побачили просто одну елементарну картину. У нас елементарно в системі вода, поэтому снимаем форсунки, снимаем всі магістралі, снимаем Т Н В Д, снимаем бак, все миємо, чистим, провіряємо, заливаємо нормальне паливо і машина полетить. Поэтому думайте, де заправляєтесь.
Технології, смотри. Технології, технології. Знаєш, що можна в цьому фільтрі зараз побачити?
В цьому
В цьому нічого. Але в нових современних автомобілях ми завжди провіряємо, знаєш що? Ого. Наличие стружечки. Но в цьому моторі ви її не побачите. От именно М сто тринадцять, сто дванадцять, сто одинадцять ви не побачите стружки. Це тупо желізний хороший мотор. Но коли міняєте масло на современних машинах, не полініться, попросіть механіка, нехай подивиться наявні стружечки. Побережете себе, знаєте от чого? От дорогостоящого капітального ремонту. М- Ремонт мотора буде в будь-якому випадку, тільки у вас не застукане коліно, ви розберете двигун, наведете хон, кинете ті самі поршня, кинете просто ремонтні вкладиші, а можливо і стандартні нові вкладиші, і ремонт буде гораздо-гораздо дешевше. Поэтому при заміні масла цей момент контролюйте, лайфхак. Просто собой будь, и все, правильно говорю?
Правильно?
Ну, ничего не думай, просто будь собой. Он и нормальный выпуск тогда получится.
Теплі хрущовки, темні двори. Пацан спускається з холодної гори.
Начудили Женьком херні, поняв? Сейчас будемо думати, як викотити машину. Знімаємо ми стойки. Це Женя Заріцький, поняв? Знаєш Женю Заріцького? Заріцький! Звезда. Соответственно, так, снимаем стойки. А на що ми їх снимаем? На реставрацію. Потому що будемо реставрувати стойки. Клієнт захотів, типа, отреставрируйте мені оригінальні стойки. Знімаємо стойки, віддаємо на реставрацію. А викатувати машину будемо думати як.
Я не знаю, які викатувати.
Ну, у мене є предположення. Да.
Щоб оця х х не висіла.
Зараз думаємо, як викотити тачку. Надо взяти, е, одміряти цю. Напередок соєдиняємо рычаг, туди беремо плюс-мінус, одрізаємо рівну доску.
Что у него впереди стучит что-то, да?
У кого?
Ну, тут на B M W.
Ні.
А на мы их сняли.
Бо їм
Йдем покажу, з чого состоїть генератор. Розібрали ось генератор, це бошовський генератор, бачиш, соответственно, і що ми тут бачимо? Ну тут, якщо хорошо придивитися, поняв, ще до кінця не розбирали, потім розберемо, коли будемо робити. Всередині зношений колектор дуже сильно, і саме основне, що у нас, бачиш, зношені повністю щоточки. Тут яка ситуація? Тут можна, в принципі, відновити свій, да, тобто генератор. Це, наприклад, бошовський, да? Якщо ти візьмеш китайський, там якийсь профіт, польський С, ну, я думаю, він скільки не проїде. Він проїде якусь часть, там, тисяч тридцять-сорок. Або бюджет нового китайського і ремонту свого оригінального плюс-мінус буде трошки варіруватися. Тобто китайський буде набагато дороже. І що тобі скажу, як ти думаєш, що б, хто вибирає? Я лічно вибирав би, ну, зробити все-таки свій. Поставити нормальні якісні запчастини, тим більше, що нам це дозволяє Нас, нам виробник. Ось о, новий оригінальний регулятор бошовський. Ми кидаємо сюди новий регулятор, міняємо хороші нові подшипники, там Койо, Ен Ес Ка, Ес Ка Еф. Тобто міняємо колектора по виробнику Карго, собираємо і, в принципі, я думаю, тисяч сто-сто п'ятдесят його знов хватить. Поэтому тут питання таке, знаєш, типа, хто, що, кому більше нравиться, але якщо ті треба швидко, можна кинути генератор. Якщо є час трошки почекати, там день якийсь, півтора, все-таки рекомендуємо ставити, відновлювати свої, так як це оригінальна деталь, і вона буде довше їздити, я вважаю так. А ви можете написати в коментарях вашу думку, буде цікаво, до речі, ми подивимося. Мініки, тобі нравляться мініки?
Та прикольна штука.
Клієнт попросив поміняти катушки. Бачиш, поміняли всі катушки. Знаєш, що стоїть в оригіналі? Якийсь Ельдор. Ми поставили по Бошу. Це мінік, кстати, на бе сорок вісім моторі. Це ж бе сорок вісім? бе сорок шість. Ну, одне й те саме. бе сорок вісім, бе сорок шість. Просто екологія. От і все. Ну, робить він, кстати, ужасно. Тобі не кажеться? Послухай, як тарабанить.
Ну, так тарабана, у него же гидрокомпенсаторы стоят.
Ну, конечно, наверно.
Ну, самой эти форсунки только сани, так что.
Ні, ну робить він вообще ужасно. Ето коли тарабанить, поняв, це к бабкам. Це сразу капіталочка, деньги.
Що там тарабанить?
Ну, щось всередині от, ну, поламалось, я маю в виду.
Так. Угу.
А вообще мінік, міні це, це іменно качественне B M W.
Мінік вроді не дуже проблемна машина, да?
Мінік – це лучший автомобіль на світі.
Не.
Просто лучше нема. Ну, оце мені не нравиться, оце посередині оцей купол, поняв? Ну, це кому як. А так, вообще, у мене у товариша є мінік, ну він довольний як паровоз. Ну, тільки його продати не може другий год. Максик, тобі привіт. Знаю, дивишся мене. А, третій, вже третій пішов, точно. Не може пі-, продати по низу ринка. Я казав, постав верх ринка і продаси сто процентів, а ти поставив по низу ринка. І так, що там, зняли нашого бака чудесного. І що ми бачимо? Дивимося сюди. Состояние водица. Качественна заправка. Оце таке не должно бути, як мінімум. Дивись. Ігорьок, це вода. Це вода. Соляра, Вов, не треба по, по сорок?
Спасибо, даже бесплатно.
В- Юрка, Юрка, солярка не треба по десять? По десять солярка не треба? Жень, по де- по десять гривень солярка. Пацани, солярка недорого, по десять гривень віддамо. Вибирайте заправки, які дивитесь. Та я скажу так, йому фартануло.
І знову плакала, плакала, бо не знала, навіщо люди саджають В твоїх садах квіти зла. А-а-а.
О, подушечки, йдемо сюди. Так, ось от приїхали нові подушечки. Ось ми вже те виварили. Юрчик, то його ж закрасить хоч трошки треба. Ось, о, бачите, вже бачив, як виварив він? Як виварили, все в огнях, все красиво. Завод, почти завод. Якщо що, завод, вулиця Гетьмана Павла Скоропадського. Ось та нова стоєчка, бачите, технологія, все як положено, по саксу, качество. Скільки стоїть все-таки отремонтувати панораму на двісті двадцять першому Mercedes? Є двісті двадцять перший S-клас. От, типа, считається вообще крутою тачкою, там всі діла. Колись був топова тачка, да, але тачці вже почти двадцять років. І що ми тут робимо? Ну, понятно, все в цьому ламається, і в нас вийшла з ладу панорама. Да, оригінальна панорама заказати з Германії коштує там тисячі дві доларів. Це так, навскидку, я думаю, да? І ніхто ж не хоче це робити, правильно? Соответственно, що ж надо ж, як виходить з ситуації? Воно все ламається, да? Но всі хочуть їздити на S-класі, щоб панорама працювала. Да? Люк був там, свіже повітря. Який виход з ситуації ми бачимо, рішаємо. Ось на, знайшли на Автопро отаку панораму, але це беушна, це з розборки просто-напросто. І її привезли. В якому вона стані, може сказати тільки один Господь Бог, напевно, і так далі. Тільки єдине, що вона якоби робоча. Гарантія на неї йде чотирнадцять днів на встановлення. Те, що в нас є період її встановити, провірити, якщо вона робить, тоді все окей, круто, хорошо. Якщо вдруг вона не робить, просто снять. Тобто ігра, скажімо так, лотерея. Тому що вона на одній машині могла робити, правильно ж? А ви її берете, знімаєте, десь щось нарушили, і все, фініто ля комедія, вона просто більше не робить. Або самі елементарні розборщики, да, там, вони всі ж, скажімо, добросовісні. Взяли, ляпнули, добрий день і полетіли. Поставили, можна сказати, робота. Поэтому, коли ви вибираєте бушну запчастину, ви повинні розуміти, що це в першу чергу за це відповідаєте ви. Що для цього треба зробити? Зняти потолок, потім його похімчистити. Нащо похімчистить? Тому що коли механік знімає його, да, бачите, є плями. І без них ви не обійдетеся. Які б ви перчатки не вдівали і так далі. Ви ж не зможете перчатки міняти кожні десять хвилин, правильно? Там або кожні п'ять минут і щось зробити. Тобто в будь-якому випадку десь зацепили, десь щось, ви вдіваєте нові перчатки, але все рівно десь плями на білому потолку останеться. Тому рекомендація: беріть чорні потолки або перешивайте в алькантару. Що треба зробити? Пожалуйста, заходим сюда, смотрим. Надо розібрати, витягнути передні сідушки і отак розібрати машину і поміняти. Вартість такого ремонту на беушних запчастинах зробити, зробити профілактику, почистити дренажі і це все до ума довести, знаєте скільки? Ну, орієнтуйтеся на тисячу доларів, не менше. Це просто, що ви літом могли відкривати панораму.
Ні, не подобається. Беремо армірований скотч, заклеїли, покрасили в чорний колір і катаємося далі. Як правильно робити, це, кстати, лайфхак, що ви потім не пред'являли нам, що ми щось десь поцарапали, ми просто заклеюємо його малярним скотчиком, бачите? Що ви там щось поцарапали, ми перед цим заклеїли, все, ми впевнені, що ми тут нічого не поцарапали, що у нас все красиво і так далі. Питання, пропозиції, залітаємо. А взагалі тачка крута. Спринтер — коммерческа крута техніка. Щоб обслуживати коммерческу техніку, треба великі, там кажуть, руки, всі діла. Но, к сожалению, не так. Надо просто голова і знати, куди бити. І все, бі- не, не более того. Що ми тут робимо? У нас, е, ми що поміняли, от качество запчастей. Хочу, є такий виробник Солджі. Огонь, пушка, поставили полуось. Оригінальна полуось щось тридцять тисяч, ця щось там тисяч п'ять. Ну, в общем, шість чи п'ять разів. Це оригінальна в районі тридцяти, ця там в раз п'ять дешевша. Проїхала реально тисяч п'ять. І вже у неї немає шліцевої. Щоб розуміли, це просто, це не грузи тягає, це возить людей. Оце качество запчастей. Клієнти ж завжди: "Ой, ви, мама, зліпи мені сніжку, криворукі". Нет, товарищ, это качество деталей. Поэтому спринтер, що ми сюди робимо, все-таки согласували з клієнтом оригінальну полуось і будемо ставити. Щоб ти розумів, оцей спринтер, вона за год від'їжджає в триста-чотириста тисяч. триста-чотириста тисяч. Як тобі, добрий день? Е, Так що ця тачка, о, не, це не то, що ми її не вміємо ремонтувати, її всі часто дуже бачать. Це просто дуже великі пробіги у цих машин. А ремонтувати машини ми вже навчились. Ну це не точно. Ти бачив тачку таку? сімдесят тисяч пробіга, сьомий рік, тачка виходного дня. Знову він стоїть. Що я тут?
А, ну все, ладно, пару
Мотор чотири чотири N шістдесят два. Бачив таку жучку? Оце називається B M W качество. Ракета. І не стидно десь поїхати на дротики. Подивись салон. Ти глянь тільки салон. Подивись. Кожа пахне. сімдесят тисяч пробіга. Состояние просто. Кабріолетик. Ну, криша вже покинула чат. Якраз ремонтуємо кришу, поняв? Дотяжок нема. Ну, можемо поставити. Оце єдиний ключ мені не подобається, бач? Такий старий.
А машина якого року?
Сьомого.
Ну так, що ти хочеш?
Ну так подивись на сьомий год. Ти скажеш, що вона сьомого года? Вона до сих пор актуальна.
Ні. Да. Так та же сама, як Audi R вісім.
Ну реально тачка прикольна, согласен?
Да?
Идем. А тепер покажемо результат наших сварочних робот. Що ми все-таки зробили і що в нас не вийшло. Ось ми де встановлювали. Бачиш, як подушечка хорошо стоїть. Красиво, вже вона накачана, хороша подушка, качественно стоїть. А ця трошки була крива, ми вже її зняли, демонтували і поняли, що коли її ставили, можливо, в чому причина, що вона репнула, тому що кріплення, бачите ж, воно ж не заводське це рішення, да? Це вже доставили. Що тут у нас трошки кріплення зміщене. Просто-напросто зараз буде пересверлювати кріплення, це все робити, робити все красиво. А переробка, якщо хто знає, завжди в два рази дороже.
Це ось, бач, блок ФЕМа, це в B M W, це в утопленник, зараз я тобі його покажу. По-перше, вода була ватерлінія, то ладно, то півбіди, бачиш, типа, воно тут згоріло і так далі. Но ти його просто ж не поміняєш, його треба закодірувати, прописати сюди ключі, залити прошивку. Робота займає, скажімо так, не один місяць. Це ми вже заказали, це вже підшили його, повністю зашили сюди ключі нові, потім якусь прошивку і так далі. Тобто отсюди ми все витягнули і зашили сюди. Це последствия, кстати, утоплення.
Утопленник він в нас був чи при...
Ні, він приїхав з Америки.
з Америки? Да?
Він з Америки приїхав, погнали. Це дуже, кстати, прикольна B M W. Це еф тридцять один, вона сімнадцятого року, вже останній рік випуску перед G-серією. Вона у нас на B-моторі. Не N-серії, там ен двадцять, ен двадцять шість. А тут мотор іменно бі сорок шість. А друге прикольне, йди покажу, який тут салон. Це ми вже розібрали, поняв? В нього ватерлінія, щоб ти понімав, була, ну, по поріг точно. Але машина вся тупо вкруг не бита, вона на дуже крутій комплектації, щоб ти розумів. Тут є навіть проекція щас. Немає удержання в полосі і дістроніка. Я не знаю, може вони ставились сюди, але, по-моєму, не ставились на F-серію, по-моєму, навіть на п'ятерки вони особо не ставились і так далі. А саме прикольне, дивись цвіт салона. Тобто тут комплектація просто сок. І ще й універсал. Чим круті універсали? Якщо вдруг тривога, ви розкладуєте задню сідушку, кидаєте туди матрас, подушку, одіяло, заїжджаєте в паркінг і тупо балдієте, далі лягаєте спати. Як нас обстрілювали з неділі на понеділок, півночі сидя як в школі за партою, ну, очень сложно.
Що краще, взяти биту, взяти биту машину чи втоплену?
Сутенерський салон, поняв? Ну, це суб'єктивно. Це суб'єктивно, знаєш чого? Дехто каже, що взять, ну я б взяв би от тут реально по суті, що блок ФЕМа вигорів, да? Ми його, наприклад, зробимо. Це висушимо, ватерлінія була ось сьо. А є нюанси, це треба буде робити, дивись. Бачиш, ржавчина в контактах. Тобто це я вже пальцем протер, поняв? Ось, бачиш, убрав. Але вона все рівно залишилась. Це все треба буде відновити, всі роз'єми, перечистити, да, ватерлінія була, попередувати блоки. Особо тут сказати, що типу, є якісь великі проблеми, та ні, тут двояка думка. Якщо за хороші гроші утопленник, то, напевно, я вибрав би утопленника, дійсно. Це б ціла машина. Якби моя думка, що да, можливо, і утопленник. Хто хоче реально цілий кузов, там не хоче, щоб, бо знаєш, типу, є там моляться, на, щоб не бита, не, не крашена машина. Ну ми ж всі ж адекватні люди, ну, якщо вона не різана, просто косметичний подкрас, да, я думаю, це нормально. Розкажу всім, як не попасти на бабки власникам, либо тих, хто ремонтує мерседеси. В курсі, не в курсі, так, нові машини. Це, наприклад, заїхала G L E до нас сто шістдесят сім, двісті п'ятдесят шостому моторі. двісті п'ятдесят шостий мотор – це рядний мотор, шестициліндровий, об'ємом три літра.
І що ви знаєте, думаєте, Юра там робить? Приїхала свічки міняти. А ми акумулятор знімаємо. А знаєте на що? Даний двигатель шістсот п'ятдесят шість, соответственно, у нас об- оборудован е, свічками запалення. І якщо ми подивимося сюди просто-напросто, бачиш, е, ось о катушки запалення. Раз, два, три, чотири, п'ять, і там шоста воно. Ось, о, бачиш, що це тут у нас стоїть? Це вихлоп, да? Тут каталізатор, там воно турбіна. І все це накрито отакою кришечкою. Оця вся температура, яка отут знаходиться, отут конкретно, гріє так хорошо, плотно, поняв? Так гріє, що аж можна кое-що отпарить. І оці проводки, які отут, бачите, вони у нас просто-напросто пересохає. Пересохає просто ізоляція і просто кришиться в руках. Ну то ладно, кришиться, господи, да там проводки восстановить, подумаєш, ерунда. Разрезал, перерезал, пор- порезал. Суть в тому, що у нас тут там катушки приходять чотири провода. Коли вони нарушається ізоляція, то вони просто-напросто, щоб ви розуміли, між собою коротять. І як ви думаєте, що виводить з ладу? Правильно. Блок керування двигуном. Ось тут вигорає каскад на оцьому блоці. Просто-напросто вигорає каскад. Вигорає каскад і приходиться ситуація, яка потрібно його ремонтувати. Вартість ремонту орієнтуйтеся в тисячу баксів. От косарик достали, откашляли і добрий день. Поэтому, якщо ви заїжджаєте, офіціал взагалі каже, треба міняти проводку косу, косу всю. Десь стається на пробізі в районі ста тисяч. Якось так. То це ремонт блока. Якщо ви будете його міняти по офіціалу, то там, ну, наверно, якусь там, блін, треба буде якусь Ланоса, ні, не Ланоса, наверно, ні. Якусь джетку вам продати, щоб його поміняти, не ремонтувати, а поставити оригінальний. Потім замінити проводку або її відремонтувати. Ми її ремонтуємо другим образом, ми ставимо термостойкі провода, які просто береш зажигалку, до них підносиш, а вони просто не горять. Поэтому лайфхак для тих, хто ремонтує мерседеси, і лайфхак для тих, заїжджайте і вас починає там потім розказувати, що це до заїзду такого не було.
Я мав купу бабок,
О, а знаєш, що це заїжджає? Це C L п'ятдесят п'ять А М Г дві тисячі першого року. Оце старий Мерседес. М-м.
на маминому ганку я в трьох країнах сидів за хуліганку.